Вітаю, мої дорогі друзі! Після відео з косметикою були запитання, як, в якій комбінації ви цим всім користуєтеся. Заводчики, грумери це все знають, і я вам не відкрию Америку сьогодні. Просто є люди, які новачки в породі, або хто не користувався косметикою цієї фірми. Тому я коротко постараюся вам розповісти, що, за чим і для чого. Отож, двохфазний кондиціонер для розчісування. Must have. Це облегшить вам роботу, а вашому улюбленцю розчісування не буде приносити дискомфорт. Пшик-пшик, розчесали і маєте щастя. Своїх собак я купаю раз на 2 тижні, 2,5. Якщо валяються якісь запахульки, то і раз в тиждень доводиться, буває різне. Отож, хто дивиться мій блог Собаковода давно, знає, що я рідко користуюсь шампунями для відбілювання. І зараз в мене немає виставкової собаки, тому що одна ветеранка, одна інтерчемпіонка, ми вже не виставляємося. В період без виставок для мене в пріоритеті зволожена, підживлена, здорова шерсть. Отож, я використовую, схема така. Шампунь глибоке очищення. На мокру собачку наносимо, тримаємо, добре спінюємо. Шампуні концентровані, розводяться 1 до 4. Наносимо, спінюємо, залишаємо на 2-3 хвилинки, змиваємо великою кількістю водички. Після нього я наношу шампунь Silk з біотином. Він добре зволожує шерсть, не має агресивного запаху, відповідно, не має агресивної дії, підходить навіть цуценятам, і його ж я використовую для щоденного миття лап. Він не пересушує шерсть і вона не обламується. Дуже хороший, рекомендую. Я рідко рекомендую речі, але в цьому випадку ці засоби я рекомендую з впевненістю. Вони перевірені нами і неодноразово. І після шампуню наносимо, змиваємо, використовуємо кондиціонер Tangle Free. Він запобігає утворенню ковтунів, зволожує шерсть, не викликає алергії, облегшує ваше розчісування після купання і сушіння, захищає волосинку від термообробки. Коротше, дуже хороша річ теж. Ось така схема. Але коли це зима, на дворі холодно, в приміщенні тепло, шерсть піддається таким термоперепадам, американським гіркам з температурою, я вношу деякі корективи. Один раз я купаю по цій схемі, другий раз по цій схемі, третій раз по цій ж схемі, а в четвертий раз біотиновий шампунь Silk я замінюю на шампунь з аргановою олією, щоб якомога більше підживити шерсть. І Tangle Free я замінюю на маску теж з аргановою олією.
Користуюсь ось цим мінімумом максимальним і маємо здорову доглянуту шерсть ваших бішонів. Нам також подаруночок дали дві таких баночки Quina Energizer. Тут написано, що це шампунь-концентрат для собак текстуруючий з хініном, спеціально створений для грубошерстих собак і тих, чий ідеальний зовнішній вигляд вимагає виняткового об'єму. Тому колись для інтересу ми його протестимо і поділимося з вами. Я вас всіх обіймаю міцно. Користуйтеся тим, чим користуємось ми, і буде вам щастя! Бережіть себе і своїх хвостиків. Па-па!